Підводний камінь при використанні метода every. Всі ми знаємо цей метод, він повертає true, якщо кожен виклик предиката поверне true. Наприклад, в цьому випадку ми перевіряємо, чи в нас кожен елемент він більше, ніж 0. Ми бачимо, що це так, і якщо ми запустимо цей код, в нас повернеться true, що в принципі логічно. Але якщо ми передаємо сюди пустий масив, що ми очікуємо? Непідготовлена людина, вона очікує false, звичайно, тому що в нас немає на чому викликати предикат, і в принципі логічно було би повернути false. Але якщо ми викличемо цей код, ми бачимо, що в нас повертається true. І це може здатися дивним для, як я сказав, людини непідготовленої, але це дуже логічно з точки зору математики, тому що в нас метод every, він реалізовує принцип vacuous truth. Це означає, що якщо в нас ні один елемент не порушує умову, то значить, в нас має бути true. В нас елементів немає, відповідно, ніхто з елементів не порушує умову. Тому тут повертається true. Це дуже корисно знати, тому що цей метод дуже часто використовується і, як на мене, доволі часто виникають баги через те, що розробники не знають, як ним користуватися.